Про політичні і геополітичні аспекти нашого життя зараз будемо говорити. З нами на зв'язку керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок. Пане Валерію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, Павло. Вітаю.
Давайте почнемо з підсумків. Вони були такими обмеженими в публічному полі, але все одно це варто обговорити. Два дні був у Києві спецпредставник Китаю Лі Хуей. Йому Росія дала можливість насолодитися, що таке нічні повітряні атаки. От і під час його візиту, значить, коли він тут ночував, то теж була повітряна атака росіян. Ну і, власне, там е, є вже таке розширене трошки повідомлення, що для нього провели навіть спеціальний брифінг по різних аспектах. Там і полонені, там і депортовані, викрадені українські діти, там і ситуація на фронті. Ну і далі оця дискусія про, про мирні ініціативи. Е, і от, власне, крім того, що всі поінформовані, якоїсь іншої, ну, інших підсумків немає. Що ви про це думаєте? Це просто Китай е, хоче, щоб все залишалося в тиші?
Та ні, я не думаю. Справа в тому, що абсолютно логічне інформаційне повідомлення, я особисто не бачаю нічого екстраординарного, бо після цього Лі Хуей має відвідати Польщу, Францію і Німеччину. Я думаю, низку інших країн, в тому числі і там Росія пізніше буде, можливо, там Туреччина. Я допускаю будь-які варіанти, куди, з ким може контактувати цей спецпредставник. Бо ну, не лише нашою позицією, на превеликий жаль, визначатиметься майбутній там якийсь договір із Росією, який означатиме припинення війни. І, звісно, умови, які там будуть прописані, вони будуть озвучені усіма сторонами, дотичними до сьогоднішнього цього процесу. Я, безумовно, розділяю ту позицію багатьох українців, які ще можуть бути сторони, окрім нас і Росії. Так, але е, геополітична конструкція така, що вона має і інші елементи, не тільки нас. Добре чи погано це, але по факту це треба розуміти. Тому, звісно, що тоді ще після дзвінка Сі Цзіньпіна до Зеленського вже було озвучено, що цей спецпредставник, ім'я якого ми вже знаємо, так, він буде проводити переговори з багатьма країнами. Ми вже знаємо, куди він їде найближчим часом. Ми подивимося, ну, на, на, ну, не те, що на превеликий жаль, поки що ем зе ес Китаю деталі не розкриває, де він саме буде і впродовж якого часу. Але допоки не відбудеться переговорів з усіма, а, хто є в коаліції антипутінській і хто є в пропутінській коаліції, образно так скажу, то, звісно, ми результатів якихось там на поверхні не побачимо. Китай в цьому сенсі, ну, я особисто не бачив би, щоб він колись там якісь проекти оголошував. Він говорить вже про рішення, на яких він наполягатиме. Але що я хотів би відзначити, що Хоча коментар Лі Хуею був доволі таким, ну, цікавим, є документ, на яким вони працюють, це позиція Китаю щодо політичного вирішення української кризи, так і називається, так. Але є вже е, маркер, на який варто орієнтуватися, озвучений Лі Хуеєм, це про панацею. Що панацеї для вирішення кризи, як вони називають, немає. Хоча він у своїй прямій мові дуже часто вже використовує слово «війна». Він говорить зупинити війну, припинити вогонь і таке інше. Тобто я допускаю, що будуть е, враховані мирні ініціативи Китаю у формулі Зеленського. Отак воно має відбуватися. І це буде якийсь спільний документ, який, звісно, повинен бути в інтересах України. Тому поки що позиції якихось конкретики ми навряд чи почуємо. Це нормально, як на мене.
Це нормально, але давайте тоді ширше візьмемо про, ну, цілий вже набір країн і організацій, які висловлюють певні миротворчі ініціативи. Південна Африканська Республіка, яка висловила там своє бажання виступити перемовником. Далі вже Київ і Москва погодилися прийняти представників Папи Римського, щоб обговорювати щось. І я думаю, ще виникнуть якісь ініціативи, ну там в регіональному якомусь чи в якихось окремих аспектах. Це може бути Туреччина, я припускаю. От чи оцей хор миротворців, от у, у що він має перетворитися?
Так, я вчора проводив цей аналіз, доволі цікаво зараз виглядає інформаційне поле, якщо зважити на те, що проходять ще й низка самітів, Ліга арабських країн, саміт Великої Сімки, саміт Китаю, Центральна Азія, і в усіх цих заходах безпосередньо ключовим питанням є війна Росії проти України. Плюс ми бачимо, що, точно, ну як бачимо, ми дізнаємося поки що, звісно, зі ЗМІ про те, що е, нібито Росія і Україна погодилися на мир, миротворчі ініціативи Ватикану, Африка, ну вже таке видається враження, що весь світ долучається до процесу припинення війни, але ніяк не можуть вгамувати Путіна. То в мене тут єдине питання, ну приберіть його, то буде вирішення всіх питань. Ну нібито так просто, да, виглядає, але насправді не так. Тому я думаю, що ми десь, ну не те, що найближчим часом, а увійшли в фазу активного міжнародного діалогу, який стосується саме майбутнього припинення війни, умов припинення війни, припинення вогню. Як то швидко може статися, мені складно сказати, бо ну, до цієї всієї конструкції, скажу так, яка формується, варто долучити ще й слова Генрі Кісінджера, який вчора озвучив, ну, в виданні The Economist він давав інтерв'ю, і там озвучив дві дуже цікаві тези про те, як має завершитися війна, так, і що має робити між собою США і Китай. Він дуже на цьому акцентує в майбутньому. Ну і звісно, що про наше членство в НАТО. Тобто зараз накидають на папері, от і візит Хуея також в тому сенсі для мене є також показовим, як в майбутньому може виглядати міжнародна безпекова конструкція. І на цьому тлі, я думаю, що зіграє не останню роль і саміт Північно-Атлантичного альянсу в липні цього місяці. Тобто десь найближчі місяці ми будемо виходити на якийсь документ, який буде для всіх прийнятний і обов'язковим для виконання. Якби він ще був обов'язковим і для Росії. Звісно, зараз складно сказати, як, яка його фінальна форма буде, що там буде прописано, але мені видається, саме ось це і відбувається. Всі розуміють, що війна затягнулася, її варто припиняти. Багато хто хоче припинення війни на якихось своїх умовах, але, звісно, вже всі розуміють, що не враховувати позицію України не можна. І от навіть те, що Зеленський особисто летить до Хіросімі в Японію на цей саміт, він це як для мене ну, дуже-дуже показово. Тобто вже, знаєте, там онлайн-перемовини по відеозв'язку вони не працюють, і Україна, розуміючи важливість прямих контактів, донесення своєї інформації, добре, що здійснює ці дипломатичні такі турне всім світом. Це просто-напросто із заходу до сходу, абсолютно всюди.
Власне, оцей саміт джі сім, який сьогодні починається в Японії, ми ж можемо від нього чекати, чи принаймні від деяких учасників, да, членів групи Великої Сімки, ще й прогресу по, по тому, як буде, як будуть притягати до відповідальності воєнних злочинців, тому що тема спеціального трибуналу, окремого трибуналу, е, гібридного трибуналу, вони теж там кілька варіантів розглядаються. Я думаю, що от на це треба теж звертати увагу.
Та так, звичайно, ми та увагу звертаємо, але коли я читаю повідомлення, рішення, які вони там типу виносять, ну я не бачу поки що, на жаль, ні великої перспективи, ні сподівань, що це може якось статися. Звісно, добре, що дискусія йде. Я не був би настільки песимістичним, ну, не треба бути настільки песимістичним, бо я порівнюю цю історію з створенням трибуналу, як і з поверненням заморожених активів. Бо ми лише чуємо, що заморожують активи російських олігархів, російські активи заморожують, заморожують, але так вони там і лежать. Далі питання не рухається. Велика сімка за великим то рахунком сьогодні проговорюватиме е, питання більше санкційної політики, як на мене, там зменшення газопостачання і таке інше. І звісно, що вони будуть е, міркувати про те, я не випадково кажу, як саме і відбуватиметься поствоєнна е, міжнародна політика, міжнародна безпекова е, формула, якою вона має бути. Бо що стосується цього трибуналу, питання піднімалося е, на Раді Європи у Рейк'явіку буквально ось позавчора. І ухвалене було рішення, нібито окей, нормально, засудили Росію, але шість країн-членів Ради Європи виступили проти. Ну, друзі, коли ми маємо такі факти, що, до прикладу, там, ну окей, хай це Туреччина, Вірменія, Сербія, Боснія і Герцеговина, Угорщина, Азербайджан, але разом із тим є країни, які входять до Ради Європи, а фактично толерують, да, Росію. Тобто ми маємо серйозну проблему, де немає єдиного розуміння, єдиної позиції в тому, що агресор має бути притягнутий до відповідальності відповідно до міжнародного права. <clears throat> Поки що я в цьому питанні не бачу зрушення. Чому? Тому що я вважаю, що Європейський Союз нерішучий в цьому питанні. Можна ставити по-іншому його, можна створювати, можна виявляти злочинців, як мінімум хоча б засуджувати заочно. Якщо б це було зрушення в цьому сенсі якесь, ну окей, пригадайте, скільки років ми билися із цим е, збиттям е, малазійського Боїнгу, е, коли врешті-решт дійшли до того, що суд оголошує винними усіх, але не режим Путіна. Ну, образно я кажу усіх. Тому я поки що тут е, руху активного, я його то бачу, але результату поки що очевидного, на жаль, немає. Тому я поки дещо песимістично налаштований в найближчому майбутньому на це.
Власне, тоді ще одна така опція лід, ну, оцього саміту джі сім. Лідери країн обговорять ідею проведення міжнародного мирного саміту по Україні. Це щоб уже закрити повністю всі аспекти. Ну, крім миротворчих груп, та окремо представник Китаю, спецпредставник, окремо Папа Римський, ще там доєднується Південна Африка, ще, значить, хтось, можливо, доєднається, і от уже міжнародний мирний саміт по Україні. Що це за ідея і як довго збираються, ну, там, з вашого досвіду, подібні, подібні саміти?
Ну, знову ж таки, вийдуть на нього, я думаю, що в рамках Організації Об'єднаних Націй, аби то було, це було абсолютно нормально, бо ми коли говоримо зараз про е, оцю ініціативу Ради Європи, де говорять про створення трибуналу, то якось Організація Об'єднаних Націй від цього процесу трішки відійшла, відділилася, і воно нібито і окей, нормально, бо попередньо була ухвалена а, резолюція Генасамблеї ООН, пам'ятаємо, ще якраз за момент головування Лаврова, де йшлося про засудження російської агресії, про співпрацю, як тоді писали, Ради Європи та ООН. Тому я думаю, що, можливо, на базі ООН саме відбудеться такий захід, де будуть проговорювати і засуджувати, але знову, коли дійде питання до голосування, наскільки одностайним це все буде, враховуючи те, що в Радбезі сидить саме цей агресор, да, якого там хочуть засудити. Ну, виглядає дещо парадоксально ця вся історія. Якщо буде якось змінюватися підхід, я маю сподівання, до речі, тому що саміт Великої Сімки, те, що просочилося у ЗМІ, то говорять, що нібито там хочуть по-іншому взагалі переглянути санкційну політику, питання обмеження виробництва енергетичних ресурсів Росії і її експорту. Це дуже важливо. Тобто питання визнання Росії а, країною із закритою економікою. І врешті-решт питання, яке от пролунало буквально в США від США днями, що Росія може бути визнана країною терористом, спонсором тероризму, ну це буде суттєвіший крок, який може мати наслідками, наприклад, і виключення Росії з Радбезу ООН. Тоді, от якщо це відбудеться, ну далі вже форма неважлива. Реально, друзі, на базі ну, от саме ООН, як е, на мене, було прийнятіше провести такий міжнародний саміт і ухвалювати рішення. Але якими вони будуть? Що у цьому рішенні буде прописано? Якщо виходять на позицію те, що, ну, врешті-решт Росія має усвідомити, що путінський режим має піти, і Росія має стати або демократичною країною, або повністю має бути, ну, зруйнована в будь-який спосіб, аби вона не несла небезпеку світові, ну то так, окей. А поки що це все, ну, поки що на рівні дискусії, Павло. І, інш, на жаль, констатувати чогось іншого поки що складно. Але є сподівання. Я маю надію, дійсно, що Велика Сімка нам щось сьогодні-завтра розповість.
Будемо чекати тоді на новини з цього саміту. Саміт, нагадаю, розпочинається сьогодні і буде тривати три дні, ну, до двадцять першого числа. Поки що е, при... Передбачається, що саме у неділю там може виступити, ще досі, до речі, остаточно невідомо, тому що в новинах чули від Фуміо Кісіди повідомлення, що, можливо, Зеленський виступатиме через відеозв'язок, але остаточного рішення, наскільки я розумію, ще немає. Можливо, Зеленський буде там також особисто. Ну і давайте до українських справ. Оця гучна історія з затриманням на хабарі голови Верховного суду України. І ось уже віцепрем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина каже, що не вплине ця, цей арешт і цей скандал на політичний календар відносин з Європейським Союзом. Антикорупційна політика – це ж якраз один з отих семи маркерів, які є Україні як домашнє завдання. Що ви про це думаєте і як справді це може вплинути на календар відносин?
Ми, звісно, дуже пильно зараз слідкуємо всі, без винятку, за цю історію з Князєвим, чим вона завершиться. Інформації дуже багато, і увага журналістів, яка, журналістів, яка, яка прикута до цього, це дуже добре. Тому що процес має бути публічним, журналісти мають доступ і до самого Князєва, і до сторони звинувачення, і захисту, і таке інше. Тобто ми бачимо об'єктивну картину. Але, друзі, в чому, як на мене, ну, найбільший виклик для України зараз? Бо це взагалі підриває довіру всередині України. Міжнародний аспект дуже важливий, правильно Павло говорить. Парадокс заключається в тому, що ми впродовж дуже багатьох років поширювали тезу про те, що високі зарплати чиновникам вирішать проблему корупції. Вони не будуть брати хабарі. Я пригадую цю дискусію вже понад десять років, яка йшла. Зарплата судді сьогодні обчислюється сотнями тисяч гривень. Він там, згадайте історію з суддєю Конституційного суду, так? Згадайте історію з, ну, вже не треба згадувати, історія з Князєвим, іншими. Вона вказує на те, що ця Міфологія, я вже і по-іншому сказати, яка була створена в Україні, що давайте топ-чиновникам шалені зарплати, як то за кордоном, на західному, західному світу, вони не будуть брати хабарі. Вона розбилася вщент на сьогоднішній день оцим кричущим випадком передачі трьох мільйонів доларів, два і сім мільйона доларів цьому судді хабаря. І ну, я більш ніж переконаний, що правоохоронці не робили б дурнуватих дій, ну, неправильних, я, я на цьому наголошую, якби вони були не впевнені, що є підстави звинуватити у хабарництві, вдумайтесь, суддю, суддю Вищого Верховного суду України. Це, ну, просто-напросто е, кричущий випадок. Але якщо прослідкувати зараз за судовим процесом, який відбувається, ну, довкола саме цього судді, і от ви послухаєте коментарі Князєва, він абсолютно спокійний. Я буквально вчора мав нагоду переглянути його коментар журналіста, він каже, так, мене арештують, швидше за все, ви ж розумієте, що Вища рада правосуддя, вона не могла б ухвалити іншого рішення, тому що вона повинна дати право на його затримання. Це все окей, нормально, але він чудово розуміється на тому, як будувати судовий процес. Він знає дуже гарно, так, дійсно право, він розуміється в кримінально-процесуальному кодексі, і він розуміє, що він вийде на волю. Я особисто зараз вбачаю саме це, і це найстрашніше буде. Якщо правоохоронці не доведуть у судовому порядку процеси слідства і все інше, його винуватість, і він не отримає конкретний термін ув'язнення, то вся наша оця маркерна ідея або наш маркер боротьби з корупцією буде розбитий вщент. І це буде просто виклик для України. Що я б бачив у цій історії? Допоки у нас не буде серйозної реформи правоохоронної системи всієї, тому що у нас, я далекий від думки про те, що ви на вулиці когось зустрінете, запитаєте, а перерахуй мені наші всі правоохоронні органи, і він вам всі скаже. Скільки наплодили, що це просто, ну, жах. Я не проти існування окремої антикорупційної гілки, яка у нас вже є, ну, майже десять років, друзі. Але ефективність доволі сумнівна. І в цій частині винна не лише антикорупційна, да, гілка, яка створена, НАБУ, САП і все інше, але і судова прогнивша система, в тому числі зараз ми говоримо про неї, так, де беруть такі хабарі, яка у нас скільки разів вже реформувалася, навіть в Конституцію внесли відповідні зміни. Ми перенайменовуємо Вищу раду юстиції, перейменували Вищу раду правосуддя. Така ж історія була така. Ми з вами неодноразово говорили, а яка ефективність?
Але в цій Вищій раді правосуддя опинилися майже всі ті самі люди, які були в Вищій раді юстиції.
Правильно, правильно. Ми створили якісь дорадчі органи, ми їх називаємо, які відбирають кандидатів на посаді суддів. Ну, ВКСУ я називаю, так? Перепрошую, не ВКСУ, а, е, е,
Громадська рада доброчесності, наприклад.
наприклад, да, які добирають, ну, їх фактично в кожному державному органі такі ви проробили громадські ради, які фактично теж виявилися фіктивними, і їх робота доволі сумнівна з точки зору е, відслідковування, хто туди потрапляє, таке інше. Так, там все кругова порука йде. Тобто треба думати про те, як міняти кардинально оцю судову систему, а не там рихтувати її. Бо по-іншому, вибачте, ми з корупцією корупції ніяк не поборемо. Ще раз наголошую, міф про високі зарплати топ-чиновниками цим випадком просто розбитий вщент. Воно не працює. Чим більше отримують зарплати, тим більше беруть хабарі. На жаль, така реальність в Україні. Давайте від цього відштовхуватися.
Ну, тобто, якщо ти платиш копійки, то туди ти не наймеш професіонала, але якщо платиш багато та серйозну зарплату, то це не означає, що ця людина має бути, ну, обов'язково кришталево чистою. Це умова важлива, але не, не єдино потрібна. Правильно? Ми ж так це маємо розглядати.
Ну, звичайно, якщо у нас відбулося так, що м, зафіксований випадок корупційних діянь, е, винуватий має бути притягнутий до відповідальності негайно. Якщо ми не можемо зробити це негайно, бо ми маємо ну, дуже непривабливий кримінально-процесуальний кодекс, ухвалений ще за часів Портнова, да, про Портнова можна не розповідати, книжки можна написати, вже всі багато знають, то вибачте мені, а чим ми займаємося тоді? Чому він до цього часу не змінений? Чому правоохоронці, прокуратура, Нацполіція, всі інші кивають на цей кодекс, так, а він уже у нас більше десяти років в Україні існує, ніхто його зміняти не збирається. Хай дивіться, ну він такий, відповідає міжнародній практиці. Якщо він відповідає міжнародній практиці, чому в ньому стільки дірок, щоб такі, як Князєві і, і Зваричі, давайте ще згадаємо також суддя, і всі інші, легко виходили.
Ну так, потрібним, потрібним людям легко знайти там шпаринки для себе.
Ну, звичайно.
Дуже